Але я чула таку думку про те, що все ж таки, типу, холод може послаблювати місцевий імунітет. І, типу, питання, чи варто давати холод дитині, ну, от, при болісному горлі.
Ну, загалом тут питання трішечки не так воно працює в плані послаблення імунітету. Тут не холод, а переохолодження. А переохолодження – це тривалий вплив холодних температур на слизові оболонки. Тобто ми вийшли мінус 15 в кофті і стояли там годину, і чекали, поки ми там переохолодилися. Тобто це от дійсно тривалий вплив, і воно дійсно може зменшувати місцевий захист, але це не те, що ми там вийшли без кофтинки, 2 хвилини постояли на вулиці і вже знизився місцевий імунітет. Це ні. А якщо ми говоримо про стан, коли вже дитина захворіла, і в нас є набряк, так, тобто це взагалі ніяк не впливатиме на місцевий імунітет, бо в нас вже і загальний імунітет дуже добре працює, коли вже є симптоми, тобто вірус, він же все одно потрапляє в кров, він циркулює, та, тобто стимулюється імунна система і багато клітин ідуть туди, де відбувається це запалення. Тому тут точно не буде цього явища ослаблення місцевого імунітету, і дітям дуже класно працює цей холод. Дорослим так собі, дивлячись, що вони вірять, та, тобто, які вони мають життєві переконання, а діти, вони ще не мають переконань, і їм класно, бо їм дали холодне, їм стало легше, плюс вони ще не хотіли їсти, а тут смачне калорійне морозиво з глюкозкою потрапило, іначе життя вже заграло фарбами. Як кажуть мої пацієнти: "Мам, ми поїдемо до того лікаря, де морозивом, кажуть, лікуватися".
Вже стало краще.
Та? Тобто в них навіть така гарна асоціація трапляється. І чесно, я там в своїй роботі ніколи не зустрічала щось такого негативного, щоб пацієнти сказали, що ми там дали морозиво і нам стало гірше, у нас щось трапилося. Та? Тобто тут менше ризиків в порівнянні з тим самим спреєм, який ми запшикуємо в 2 роки, і в нас трапиться спазм.